За нами символічне значення того моменту, коли Франциск поклав ясла, і місцеві люди прийшли на цей пагорб. Щоб адорувати Господа Ісуса на той пагорб, тобто в кому ми є так. Це місце, в якому ми є. Це також виняткове місце з того погляду. Що як по серпантиновій дорозі на той пагорб заїжджати, то на кожному повороті є якась форма шопки. На самому низу у підніжжі маємо взагалі таку печеру, де є вже представлення і великий напис в Грецію. є завжди Різдво Христове. Це є прекрасною духовною вказівкою. Добре було прожити так своє життя християнське, щоб мати щоденно різдво Христове. за нами є це символічне представлення, але біографи Франциска пишуть так, що так відразу на ура всі прийшли. Коли він показав ту шопку, то варто собі лише уявити ті приготування тут. і звістка про бідняка засижу рознеслась по всій місцевості, і це тривало якийсь час. Важливо є те, що не бракувало приготувань до цього моменту, тобто до адорації втіленого слова, до слова втіленого саме в часі адвенту, котрий переживаємо. Але папа підтверджує в уже згаданому нами кілька разів листі, що дякуючи тому, тому що бачимо за нами, Франциску здалося діло євангелізації, що він довершив гігантське діло євангелізації, саме цим встановленням ясел. І впровадженням їх в літургію і в адорацію можна сказати, що життя Франциска було тотальною евангелізацією. Це його життя після навернення є проголошенням Христа. Треба собі пригадати ті біографічні моменти саме про те, що коли відправлялась свята літургія. То священник провадить літургію. а святий Франциск є діяконом. спочатку має прочитати Євангеліє, потім говорить проповідь, і це є щось дуже надзвичайне. бо коли читає слово «вифлеєм» під час Євангелії, то ні, ну ми не мали про це говорити. Це є чудове, починає вдавати ягнятко і пекати на слові бе. І це є щось найгарніше. Більше того, коли говорять про Ісуса, то кожного разу облизується щоб показати, який смачний, який солодкий Ісус. Немає в ньому жодного стримання, жодного. Сьогодні сказали б почуття важкості проголошувати Ісуса Євангелія. Він цілим собою показує, як сильно є захоплений. Грецію, пише Франциск, Папа Франциск, є таким місцем тиші і контемпляції, в якому цей досвід стає тотальним, так проникаючи в людину, як та свята літургія пасторська 800 років тому була таким же тотальним досвідом. Франциск, котрий проголошує Євхаристія, котра відбувається. дитятко, котре лежить в яслах, волик, ослик, велика кількість людей, котрі це переживають як виставу, як літургію, але саме так, як має переживатись літургія, досвідчуючи, що тут відбувається те, що відбулось 2000 років тому, Бефлеємі! <реш> Тим більше досвідчують те, що якщо дитятко було покладене до ясел, то від початку було призначене як їжа, що покладення дитятка в ясла, папа це контемплює у своєму листі дуже прекрасно, доказує, що це від початку мала бути їжа, що Волик і Ослик, поглянувши в свою ну, тарілку, так? На свій стіл, побачили, що народилась їжа для світу. Так, ми так, ми весь час тут є більше сконцентровані на цій події і на цих яслах. але маємо знати, що 800 років ясел для францисканців, францисканського світу і тих, котрі, можливо, якось по особливому зв'язані з братами. То 800 років регулі, тобто дозволу. То в з Бо саме так, як ми вже говорили, то в дорозі з. Це, цією регулою бідняк засижу крокував через Грецію, і це є неймовірне. Що папа Франциск говорить, що ясла вказують на чутливість Бога і запрошують нас до того, щоб ми з цією чутливістю Бога, котрий є творцем всесвіту, свята котрий є потужним Господом і Спасителем, про котрого святий Павло в чудовий спосіб в другому посланні до Филип'ян говорить, що не скористався можливістю бути на рівні з Богом, але принизив себе самого так, щоб стати подібним до людини. Тому саме це нас зворушує, говорить папа Франциск, і запрошує нас до того, щоб ми в убогих відкрили ці почуття, і це, між іншим, є суть евангелізації. Але суть права, регули, що має 800 років, Стільки ж скільки і ясла Тобто, святий Франциск це в дивовижний спосіб показав, бо ти згадав святого Августина і ту їжу, про яку він казав, що в яслах народилася для світу. Але Франциск ті найбільші речі, в котрі вже від початку церкви заглиблювалися отці соборів, чи собори показує. Показує в цьому праві, котрому вже 800 років найпростіший спосіб, і так само запрошує нас до того, щоб ми прийнявши ці почуття саме в такий простий, найпростіший спосіб, спосіб перенесли це навчинки милосердя до іншої людини. Щоб саме вона могла відчути різдво Христове, маю враження, що саме це намагається робити папа Франциск. Після великих пап соборних після теологів, після тих, хто розповідав про Бога, ті святі правди, той спосіб, який справді заставляє впасти на коліна. Папа Франциск каже, пригадайте собі ще, що є ніжний, що має добрі долоні, мамині, татові. Що хоче бути близько, що дає до себе торкатись. Що можна його підняти, що є як маленьке дитятко, і що та ніжність Бога це причина зустрічі, що світ без цього досвідчення помре без цього досвіду ніжності. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами!